Цього разу Apowers з випаленим інвертором вибиває пробки при спробі стати на зарядку. І коротке по виходу 220, нема 220. Видно, що щось тут горіло. Це би мала бути низьковольтна частина. Ось тут прогар якийсь є, все залите таким жирним слоєм. Не то силікону, ні то хрен знає чого, воно таке якби гума. І маємо короткі по виходу. Коли спрацьовує реле, то вибиває. І це, очевидно, був зустрічний струм. І маємо і тут, і там. Як то міряти, незрозуміло, бо воно дуже незручне. Станція та просто шикарна, в неї дуже сильні запобіжники. Вони залишилися цілими, але при тому повідгорали доріжки і пробита вся низьковольтна сторона. По високій теж все пробите, пробиті як синхронні випрямлячі, так і гашміст. Тому тут тотал повний, навіть не знаю, чи я хочу братися. Тут деталей дофігіща треба купляти. Дорогих. Плата керування тут знімна, тож можемо глянути. Дві ЄГшки тут стоїть і процесор. По виходу ЄГ 8026, а тут це синхронником, по ідеї, мало би завідувати, але це не точно. ЄГ непонятно що, бо замальована фарбою. Фарбою позначають мікросхеми, котрі мають прошивки. Звідси можна зробити висновок, що дві прошивочки є в тих ЄГшках. Прекрасно, це дуже добре, коли треба буде їх міняти. Попробую зараз ще видзвонити керування, щоб остаточно впевнитись, що це кінцева, бо починати навіть не дуже хочеться, враховуючи об'єм робіт і важкість доступу. Вже краще EcoFlow ремонтувати, ніж ту заразу. Так, що я маю вам сказати? Цю станцію ми ремонтувати не будемо, її залишили мені на деталі, тому що ризики високі, ціна висока, ціна ризику висока. Людині це не принципово, в закупці воно виходить не так, щоб вартувало ризикувати ремонтувати. І відповідно, раз воно залишається мені, я то, як то кажуть, не з'їм і з ним щось треба робити, і все одно, як буде час, я буду пробувати щось з цим розібратися, хоча б щоб знати. Перше, що маю сказати, то без інвертора передня панель не вмикається. Тут є слабострумові відводи, котрі йдуть від сильнострумового. І навіть зі спаленим інвертором передня панель включається, функціонує, без інвертора ні. Тобто як павербанк без інвертора ви її не використаєте. Випаювати тут навіть собі не уявляю, як тяжко, тому що доступу до транзисторів немає, щоб їх відкрутити. Вони хоч тут і прикручені, Доступу нормального немає. Відповідно, щоб зняти, то буду випаювати, вирізати конденсатори. До речі, мені якраз треба 500 вольтові, але тут вони зависокі. До іншої станції маю потребу в конденсаторах і не маю де купити. Тупо на пробі перепродають Китай, то напевно буду брати, бо це швидше, ніж чекати з Китаю. Отже, випаюю конденсатори, тоді викручую, що можна викрутити, а що не долізу викрутити, то вже буду випаювати кілька транзисторів разом з радіатором. Відповідно, тоді треба буде розпаяти верх, забрати короткі, тоді буде більше доступу донизу, розпаяти низ, відновити. Низ я собі візьму 2-3 транзистора на малій потужності, щоб можна було включити. Тоді заживиться верх, і тоді можна буде менш-більш повноцінно тестувати керування верху. І тоді вже стане зрозуміло, чи є сенс брати силові транзистори, запаювати і пробувати то ремонтувати. Сексу буде маса, не впевнений, що це буду робити найближчим часом, бо зараз роботи тьма. І працюю по принципу воєнної медицини, ремонтую то, що ремонтується. А що не ремонтується, то або в смітник, або давай до побачення після війни. Інакше просто не встигнеш, не зможеш. Можливість халяви мене окрилила, відкрилося друге дихання. Просидів я мало не цілу ніч, поспікав пальці, покалічився, обматюкався, насквернословив, але щось зробив. Що я зробив? Транзистори. Відгорілі доріжки. Транзистори повипаював, поміняв, відгорілі доріжки повідновлював. Нічого явно пробитого немає, але дуже детально не перевіряв, бо все одно я того поміняти не буду мати можливості, не знайду з прошивками. Щоб добратися до транзисторів, їх викрутити, приходилося випаювати конденсатори, дросіля, трансформатор вже не ризикнув. Два взагалі круглогубцями викручував ось так по чуть-чуть. Викрутив, випаяв, поміняв, закрутив. Є цирки, деталі, які тут стояли з заводу, днем с огнем не знайти. Це нереально, я навіть взагалі не вірю в їхню реальність. Для прикладу, ось транзистори низьковольтного перетворювача. Це є DHS 020N88. N-канал 88 вольт 250 ампер. Таких транзисторів не існує брендових, а які йдуть навіть трохи слабші, вони йдуть в ТО 247 корпусі. Десь на Алібабі проскакують і виробників китайських проскакують ті транзистори. Відповідно, взяв слабші. По-хорошому, весь перетворювач мусить бути на однакових транзисторах. Це я роблю для проби, в успіх особливо не вірю, плюс для себе. Тьоща буде користуватися, якщо воно запуститься. Відповідно, напихаю того, що є під рукою, по параметрах, що підходить. Аналогічно вихідний каскад. Стояли Стояли мосфети DHG50 T65. Це, по-моєму, 50 ампер 650 вольт. Взяв трошки слабші. Коштують вони просто космос. Чув я про схемотехніку, де в вихідному каскаді використовується комбінація мосфети плюс ІГБТшки. Не знаю для чого то, поки що не зустрічав. Але ціни на мосфети вищі навіть, ніж на ІГБТшки, принаймні з такими параметрами. І знайти їх важче. З ІГБТшками, напевно, простіше. NCE 65 TF099T. Взяв теж слабші, тому що під рукою немає, а платити по 600 гривень за транзистор, щоб попробувати, мені не хочеться. Зібрав то все докупи, дорожки відновив, поперевіряв з грубшого і буду зараз вмикати, пробувати, чи воно стрельне, чи не стрельне, чи поїде. І на цей раз або моїй тьощі і мені дуже повезе, або це буде серйозний попандос. Не знаю, чим то закінчиться, бо несподіванкою було, що мені залишать станцію. Аргументація була, що в закупці в Китаї вона коштує не так дорого і враховуючи складність ремонту, вартість комплектуючих, що ну його нафіг не треба. Ну, хто знає, багатшим я не стану на тій станції, але якщо мені повезе, ну, буде стимул братися за спроби ремонту бревій повторно, тих бревій, які мені не виходить відновити поки що. Може, тому і не виходить, бо клієнти мнуться, а для клієнта експериментувати, ризикувати не хочеться. Якби мені хтось бревію залишив спалену в хлам, то може би і ми дізналися, чи їх можна зремонтувати. Ну що, поїхали. Силове живлення. Не стріляє, бо батарея ще обесточена. Вмикаю морду. А морда не вмикається. А чого ж вона тепер взагалі не вмикається? Дивно, буду розбиратись. Добре, спроба номер 2. Є, тепер включилося. Одною проблемою менше. Страшно, страшно мені це вмикати, але маємо подивитися, чи не марно пройшла безсонна ніч. Працює. Чути писки, але працює. Писки високочастотні, я не знаю, як воно має пищати чи не має. 200 Вт тягне. Треба попробувати заряджати і треба попробувати на потужності, тому що транзистори в розсип. І не факт, що воно буде працювати нормально. Але як мінімум фізично дуже важко, але принаймні, як бачите, вдалося досить сильно прогорілу станцію запустити на вихід. Блін, зарядка, страшно. Минулого разу вибивали автомати. І вибило автомати знову. Це хреново. І вибило на інверторі. Чую, наверху упси пищать. Блін.
Намагаюсь вивчити, як працюють вихідні кола, бачу, що відкручували передню панель. Відкручую і приходить розуміння, що зняти її не вдасться, бо для її демонтажу потрібно відпаювати плату позаду. Тобто простіше зняти повністю з блоку акумулятора передню панель в зборі і дивитися, що там ззаду робиться, або тоді вже відпаювати, якщо буде нагла потреба. Цікаво, що тут автомат не вибиває. Вроді хтось згадував, що в рекламі цих станцій згадувалося за акумулятори літій-ферум-фосфат. Я не маю певності. Тут йдуть пляцки, широкі, довгі, великі, з широкими виходами. Це скоріше автомобільні NMT. Але доказувати я то не хочу, бо у мене завдання зараз інші. Дивлюся на морду. Ось вона, мордашка ззаду, конфігурація з трьох плат. Є перетворювачі DC-DC якісь додаткові. Морда не працює без інвертора, тому що з інвертора слабострумка заживлюється морда. І на акумулятор, це, напевно, на перетворювачі окремо живлення подається. Тому мусить бути тільки в зборі. A-Power. То не All Power, а A-Power. А я, блін, розказую All Power. Отже, замикання тут немає. На землю немає. Сюди продзвонюється. Значить, шукати прийдеться на платі інвертора. Тут все в порядку. Добре, що я собі ставив позначки, тому що з дротами тут трохи складно. Ось воно все в білому. Тут вони якби чорний, червоний йдуть попарно. І здавалось би, ось вам позначка, але ніфіга, тому що на розетках і на вході йде пара червоний і чорний. Відповідно, по написах на платі або по позначках дивлюся, що ось сюди до мене приходить вхід 220. Варисторів тут нема, тут тільки Y-конденсатори. Дросілі, є два реле, конденсатор і теоретично реле зарядки, ось резистор і реле. І, напевно, реле байпасу. Для чого два резистори, поки не зрозуміло. Є ще діодний мостик в глибині, скоріше за все, і тоді воно мало би йти на накопичувальні конденсатори. Розбираюся, розрізаю, бо залито воно так натвердо, вирізати дуже важко глибоко цей компаунд. Після вчорашнього стіл засраний пастою, тотальна купа огризків герметику. Я не знаю навіть, як той стіл тепер відмивати, але прийдеться. Діодний мостик, резистори також по входу попалені.
Далі ще дивлюся по дрібному. Дрібне би вже там немало. Відповідно, так виходить, що не просто зустрічний струм був, це, напевно, воно десь байпасом працювало і тоді якийсь зустрічний струм прийшов, чи закільцювало, чи генератор, не знаю. Бо щоб так випалені були і вхідні, і вихідні кола, і низьковольтний перетворювач, я ще не бачив. Ну, бачив, але в слабеньких маленьких інверторах, таких запальничках, що там чуть подав і воно вже пшикнуло. А в потужних станціях ще не бачив ні разу. З дрібним розібрався, вроді добре, вроді як пішла зарядка, ось 1200 Вт пакує, 1600 пакувало до того. Трохи страшно, бо буквально годину перед тим повністю зремонтована, ніби перевірена вже станція Apowers 2000 годину тому мені ніби робоча відтестована, низьку потужність тримала нормально, на 1,5 кВт знов все к єбеням погоріло. Тому страшно, поки що наблюдаю, чекаю, буду тестувати, буде видно, бо не вірю тепер навіть сам собі. Вроді і транзистори всі оригінальні, і драйвера всі оригінальні нові, і ніби працювало, а потім щеки нема. О, пішли вентилятори, а то мені вже страшно було. Кіловат 200 в нього пакую, з нього пакую. Більше боюся, бо транзистори там розсипю стоять. Як вже згадував мені, інша станція після тесту згоріла, ніби все було зроблено, працювало, вже пару штук їх без проблем ремонтував, а тут тому і цю грузити боюся, оскільки це буде мені, то 1200 Вт грубо пакую, зарядка 1600, короткотривалша 1200 йде, ніби працює, буду наблюдати. Як то кажуть, десь повезе, десь не повезе, не вгадаєш.